Коли Ісус сидів на Оливній горі, Він промовив слова, які сьогодні звучать як грім серед людського безсилля. Почуєте про війни та чутки про війни, але це ще не кінець, бо все це початок болів. Ті болі, що знаменують не загибель, а народження нового етапу, коли стара система світового порядку тріщить під тягарем власної зіпсутості. Саме зараз, у році дві тисячі двадцять шостому, ми стоїмо серед цих перших болісних схваток, і кожен звук, кожна новина, кожен рух народів підтверджує, слова Христа не були метафорою. Це духовна реальність, що стала тілом історії. Те, що ми сприймаємо як політичні конфлікти, є не просто боротьбою за ресурси чи владу. Це духовні поштовхи землі, попередження про зрушення невидимого світу. Бо коли народ повстає проти народу, а царство проти царства, то не лише армії рухаються, а з глибин людських сердець виривається злість, яку світ більше не здатен стримати. Ми бачимо це у протистояннях, що оплутали планету. Кордони, які вчора здавалися непорушними, сьогодні тремтять. Союзи, які клялися у вічності, розпадаються, як глина у вогні. Але Писання застерігає: не поспішайте називати це кінцем, бо це лише початок. Початок болів, що передують народженню нового світу. Ісус говорив не для того, щоб налякати, а щоб пробудити. Бо коли біль наростає, то означає, що щось має народитися. Пророчий ритм історії пришвидшується, і те, що ще вчора було шепотом, сьогодні лунає як сурма. дві тисячі двадцять п'ятий рік став для людства пробним сигналом, репетицією пророчих подій. Війни не почалися, але кожен знав – досить одного іскрового слова, щоб загорівся вогонь, який уже не згасне. Сьогодні, у дві тисячі двадцять шостому році, ми бачимо, як цей вогонь підступає ближче. Глобальні системи безпеки тріщать, як старі кораблі перед бурею. Підписуються угоди, що мали б гарантувати мир, але в повітрі пахне порохом. Ісус попереджав, коли говоритимуть «мир і безпека», тоді зненацька прийде погибель. Людство будує конференції, саміти, декларації, але кожен документ, підписаний без Бога, є лише пергаментом перед вогнем. Кожен дипломатичний рукостиск – це спроба втримати ріку, що вже прорвала греблю. Пророцтво Матвія двадцять чотири не просто опис подій, а духовна карта часу, що веде нас до розуміння. Ми живемо в період зростаючих родових болів. Як у пологах, між схватками є короткий спокій, але кожен наступний біль сильніший за попередній. Так само і в історії. Після кожного перепочинку світ занурюється у ще більший хаос. Сьогодні війна не лише на полях бою. Вона в інформації, в економіці, у свідомості. Війна за правду, за серця, за душі. І саме це є найглибше виконання Христових слів. Бо коли брехня стає законом, коли зло називають добром, а світ обирає тьму замість світла, тоді починається справжня битва. Не за територію, а за істину. Ісус сказав: стережіться, щоб вас не звабили. Бо разом із війнами приходять і фальшиві голоси, які пропонують легкий вихід, мир без покаяння, спасіння без істини. Але такий мир лише затишшя перед бурею, і такий спокій – омана, що готує падіння.
Світ стоїть на межі переходу, і цей перехід не політичний, а духовний. Ті, хто має очі, бачать, усе, що відбувається, є не хаосом, а точним виконанням стародавнього сценарію. Ісус говорив про ці дні, коли закликав: «Підніміть голови ваші, бо наближається визволення ваше». Цей заклик не до паніки, а до пробудження. Бо коли болі стають нестерпними, тоді народжується нове життя. Коли світ стогне, тоді відкривається небесна милість. Але вона відкривається лише для тих, хто не спить, хто чує, хто розуміє, що час більше незвичайний. І ось тепер, коли зорі над Дамаском світять крізь тишу руїн, коли небо стало чорним від диму, а земля мовчить під ногами солдата, який дивиться вгору, виконуються слова, записані дві тисячі сімсот років тому. Бог говорить через історію, і його голос чути не в громі, а в тиші після вибуху. Матвій двадцять чотири ожив перед нашими очима. Початок болів настав, і ці болі – знак, що пологи історії почалися, і вже нічого не зупинить народження того, що Бог призначив прийти. Бо кожен біль наближає світанок, і коли темрява стане найгустішою, саме тоді пролунає голос, який скаже: «Година прийшла». У серці кожної епохи є місто, яке стає її дзеркалом. У стародавньому світі ним був Вавилон, у середньовіччі Рим, а в пророцтвах останніх днів цим містом названо Єрусалим. Захарія, пророк, що бачив крізь віки, написав слова, від яких тремтить розум і холодіє душа. «Ось я зроблю Єрусалим чашею оп'яніння для всіх народів навколо, і буде того дня зроблю Єрусалим каменем тяжким для всіх народів. Усі, хто підніме його, будуть поранені». Ці слова звучали безглуздо в часи пророка, коли Єрусалим був лише пилом на краю імперії. Але тепер, у двадцять першому столітті, ми бачимо, як кожне слово пророчого рядка оживає, ніби писане не пером, а полум'ям. Місто, менше за багато сучасних мегаполісів, стало центром світового безумства. Єрусалим – духовна вісь історії, місце, де невидимі сили сходяться в останнє протистояння. Сьогодні навколо нього не просто політичні дебати, а духовна битва. Світові столиці приймають рішення, Ради безпеки збираються, заяви сиплються. Але все це лише зовнішній прояв глибшої реальності. Народи п'ють із тієї чаші, про яку говорив Захарія. Вони уп'яніли, їхні рішення нерозумні, їхні слова суперечать здоровому глузду. Вони осліплені ревнощами до маленького клаптя землі, на якому Бог поставив своє ім'я. Це не випадковість, це духовний принцип. Те, що належить Богові, завжди стає мішенню світу, який його відкинув. І коли народи підносять руку на Єрусалим, вони несвідомо кидають виклик самому Творцеві. Бо Єрусалим не лише місто, це символ Божої присутності серед людей, знак його вірності своєму народові. Тому будь-яка спроба відібрати цей знак, перекроїти його, поділити його між політичними силами – це не дипломатія, а повстання проти самого задуму Бога. І ми бачимо, як ця гординя росте. Держави, які колись підтримували Ізраїль, тепер відвертаються від нього. Ті, що називали його другом, голосують проти нього. Резолюції сиплються як каміння на місто, яке Бог назвав зіницею ока мого.
Але пророцтво Захарія йде далі. Воно попереджає, що коли всі народи зберуться проти Єрусалима, Господь сам виступить за нього. І того дня, говорить Господь, зроблю князів Юди, мов жаровню з огнем між дровами, і вони пожеруть праворуч і ліворуч усі народи навколо. Це не людська перемога, не тріумф армії чи політики. Це момент, коли сам Бог втрутиться в хід історії. Коли сила земна дійде до межі, тоді розкриється сила небесна. Бо Єрусалим – це не просто місце на карті, це місце, де Бог доведе всім, що його слово не можна відмінити, його обітниці не можна стерти, його присутність не можна вигнати. Сьогодні у світі зростає тиск на Ізраїль – дипломатичний, економічний, моральний. Але Писання говорить: хто торкається тебе, той торкається зіниці ока мого. І коли народи доторкаються, вони поранюють самих себе. Тому Захарія каже: камінь буде тяжким, усі, хто спробує його підняти, пораняться. Це не метафора, це пророцтво про неминучі наслідки, і ми вже бачимо їх: політичні кризи, розкол у міжнародних союзах, моральна плутанина, що вражає цілі континенти. Все це відгомін тієї чаші, яку світ підніс до вуст, але найстрашніше ще попереду. Пророк каже, що настане день, коли зійдуться всі народи землі проти Єрусалима. У нашому поколінні це перестало бути неможливим. В епоху глобальних комунікацій, коли інформація рухається зі швидкістю думки, коли суспільна думка формується миттєво, досить одного політичного імпульсу, щоб народи злилися в єдину хвилю ворожнечі. Світ дозрів до моменту, коли антиізраїльська лихоманка може стати всесвітньою. І саме тоді, каже Захарія, Бог розкриє себе. Цей момент буде переломним, бо коли людська гординя досягне апогею, коли нація за нацією встане проти Божого народу, тоді вогонь Божої ревності спалить усе фальшиве. Усе, що побудовано на брехні, впаде. Усе, що піднялося без його волі, буде зруйновано. Бо Єрусалим – це сцена, на якій Бог покаже, хто є Господом історії. Не імперії, не ідеології, не міжнародні союзи, а той, хто тримає у руці подих кожного. Тепер, коли ми дивимося на карти, бачимо не просто межі держав, а духовні лінії фронту. Єрусалим стоїть у центрі, мов свічка серед бурі, і буря наближається. Але саме там, де темрява найгустіша, з'явиться світло. Захарія говорить: «І Господь буде над ними, і вийде, і буде воювати за свій народ». Це не кінець, це початок Божої слави, що з'явиться серед полум'я. Бо коли народи наповнюють чашу своєю пихою, Бог наповнює її вогнем справедливості. І цей вогонь уже горить. Пророк Єзекіїль, вигнаний до землі халдейської, бачив те, чого не бачив ніхто з людей його часу. Серед руїн Вавилона, де народ Божий плакав над ріками чужини, він отримав видіння, яке охоплює останні сторінки історії людства. У тридцять восьмому розділі своєї книги він описав коаліцію, що зійдеться проти Ізраїлю у останні дні. Імена народів, які він записав – Гог із землі Магог, князь Рошу, Мешеху і Тувалу, Персія, Ефіопія, Пут, Гомер і дім Тогарми – довгі століття здавалися таємничими, але тепер, коли карта світу набуває пророчих образів, ці імена стають жахливо впізнаваними. Єзекіїль бачив, як народи, що ніколи не мали між собою спільності, раптом єднаються у єдиному русі. Він говорив про північну коаліцію, що рушить на Ізраїль, мов буря, мов хмара, що покрити землю.
І ось у наш час ми бачимо, як пророча схема наповнюється реальністю. Росія, яка колись стояла осторонь, тепер укріплює військові зв'язки з Іраном, давнім Персією. Іран з Туреччиною, Туреччина з північноафриканськими державами. Плететься мережа домовленостей, обмінів, контрактів, навчань, системи зброї, спільні операції, обіцянки підтримки – усе це формує те, що Єзекіїль назвав натовпом народів, що йдуть із півночі. Він сказав, що Бог сам вкладе гачки в їхні щелепи і потягне їх до землі Ізраїлю. Це означає, що ініціатива цієї війни не буде просто людською, це буде надприродне примушення. Лідери думатимуть, що діють зі стратегічного розрахунку, але насправді вони лише виконуватимуть задум того, хто керує історією. Бо пророцтво каже, вони підуть, не розуміючи, що йдуть на свою погибель. І ти підеш на народ мій Ізраїля, як хмара, що покрите землю. Але буде того дня, коли я прославлюся перед очима багатьох народів, і вони пізнають, що я Господь. Світові аналітики називають це геополітичними альянсами, але ті, хто читає Писання, розуміють, це невидимі сили, що рухають людськими рішеннями. Бо як інакше пояснити, що країни з протилежними інтересами раптом зближуються? Як може Туреччина, член Оборонного союзу Заходу, укріплювати стосунки з Росією, яка воює з цим самим Заходом? Як може Іран, шиїтська держава, знаходити спільну мову з сунітськими урядами Півночі Африки? Це не політична логіка, це пророча неминучість. Усе стає на свої місця, як фігури на дошці, коли невидима рука готує останню партію. Ізраїль сьогодні живе у стані напруженої безпеки. Зовні потужна армія, високі технології, союзники. Але Єзекіїль говорить, що напад станеться тоді, коли народ житиме у мирі, без муру, без засувів і брам. Тобто, коли буде відчуття безпеки, коли нація скаже «ми захищені». Саме тоді ворог прийде, як буря. І це вже визріває. Кожен новий договір про нормалізацію, кожен дипломатичний прорив, що має зняти напругу, насправді готує атмосферу самозаспокоєння. Світ готується до бурі, навіть не розуміючи цього. Пророк описує наслідок. Коли коаліція рушить, небо відгукнеться вогнем і сіркою, і буде велике тремтіння на землі Ізраїлеві, і впадуть гори, і розпадуться мури, і всяка стіна впаде на землю. Бог сам зупинить навалу. Це не буде людська перемога, це буде суд. Суд над пихою народів, які повірили, що можуть торкнутися того, що належить йому. І після цього світу вже не буде, яким він був. Бо сім місяців, каже Єзекіїль, Ізраїль буде ховати полеглих ворогів, а сім років палитиме їхню зброю. Це не просто деталь, це знак, що війна буде такою повною, що навіть залишки її стануть нагадуванням про Божу силу. Усе це не страшилка, не політична аналітика, а духовна карта часу. Бо коли Бог починає рухати історію, ніхто не може зупинити його ходу. Ми живемо у дні, коли нитки пророцтв сходяться в один вузол, і цей вузол – Ізраїль. Усе, що відбувається на півночі, сході й заході, це підготовка до моменту, коли Бог явить себе через неможливе.
Бо Єзекіїль написав: «І буде того дня, що я покажу себе великим і святим, і пізнають народи, що я Господь». Так завжди було і буде. Людство будує свої коаліції, але Бог має свій план. І коли ці дві траєкторії перетнуться, коли армії світу підуть проти гори Сіон, тоді розкриється не політична правда, а вічна. Бо Господь говорить: «Я не людина, щоб покаятись». Його слово здійсниться і його план звершиться. І ми, покоління свідків, стоїмо на порозі цього виконання. Фігури вже виставлені, дошка готова, подих історії завмер. І скоро рука, яка тримала світ у рівновазі, зробить останній рух. Є слова, що звучать, мов грім крізь століття. І навіть ті, хто не вірить у пророків, не можуть лишитися байдужими до їхньої точності. Серед них коротке, але страшне передбачення пророка Ісаї. Ось Дамаск перестане бути містом і стане купою руїн. Лише одне речення, одна фраза, написана понад дві тисячі сімсот років тому, а в ній доля народу, що живе на межі часу. Дамаск, найстаріше безперервно заселене місто на землі, свідок імперій, релігій, торгівлі, тепер стоїть під знаком цього древнього вироку. Упродовж віків це пророцтво здавалось надто буквальним, щоби бути реальним. Бо хоч місто не раз захоплювали, грабували, бомбардували, воно завжди відроджувалося. Але Ісая не говорив про часткове спустошення. Він говорив про момент, коли місто перестане бути містом, коли людське життя в ньому зникне, коли воно стане безмовною пусткою, де не лунає голос. І ось, у двадцять першому столітті, коли цивілізація хвалиться своїми технологіями і силою, ми бачимо, як над Дамаском здіймається дим, і стародавнє слово пророка починає звучати знову. Сирія, виснажена війною, стала ареною зіткнення могутніх сил. І саме там, у цій землі, де пролилася кров і де зруйновані міста стоять, мов німі свідки гніву, знову зосереджується увага світу. Ісая побачив це у далекому минулому, коли сказав, що слава Якова зменшиться і тіло його стане худим. Це означає, що час цього суду не ізольований, а пов'язаний з долею Ізраїлю, з війнами, що охоплять увесь регіон. Бо руїни Дамаска не будуть самотнім епізодом, а частиною великої пророчої ланки, яка веде до кульмінації історії. І якщо подивитися на події останніх років, ми побачимо, як цей сценарій набуває форми. Ізраїльські удари по іранських базах у Сирії стають усе глибшими, точнішими, відчайдушнішими. Кожна операція не лише військова дія, а попередження. Міжнародні сили мовчать, але тиша – це не спокій, це передвісник вибуху. У небі над Дамаском гул літаків, у землі – сліди руйнувань, у серцях – відчуття невідворотності. І ось тут стикаються два світи – людський і Божий. Людський шукає компромісу, Божий звершує суд. Коли Ісая писав своє слово, він не міг бачити ані сучасної зброї, ані геополітики. Але дух, який промовляв через нього, бачив усе. Бо пророцтво не обмежується століттями, воно стоїть над ними. І якщо сказано «перестане бути містом», то так і буде. Людство може спробувати відкласти цей день, але не може його скасувати. Бо там, де Бог говорить «досить», земля зупиняється. І, можливо, саме тепер ми стоїмо на порозі цього «досить». Дамаск – символ старої цивілізації, символ людської гордині, що стоїть попри все. Але Господь не залишає вічного міста на землі, бо його царство не від цього світу. Коли ж людство вперто будує вічність без Бога, ця вічність розсипається в прах.
І коли дим підніметься над древнім містом, це стане знаком для всього світу. Час минув. Не лише для Сирії, не лише для Близького Сходу, для всіх народів, які знехтували Божим Словом. Бо Писання каже: «І того дня зверне людина погляд свій до Творця свого, і очі її подивляться на святого Ізраїлевого». Отже, навіть у руїнах мета не знищення, а пробудження. Ісайне пророцтво не лише про кінець міста, а про початок усвідомлення. Коли те, що здавалося непорушним, падає в пил, люди раптом розуміють, що все тимчасове, крім Слова Божого. І коли світ побачить, що навіть місто, яке пережило імперії, зникло за одну ніч, тоді не залишиться місця для скепсису. Бо кожен камінь Дамаска стане свідком істини, що Бог говорить і звершує. Тому нині, коли тиша сирійської пустелі переривається гуркотом далекої артилерії, коли зорі відбиваються в уламках і руїнах, ми стоїмо в точці перетину двох часів – минулого, яке зникає, і майбутнього, яке ще не народилося. І цей момент не політична подія, а духовний знак. Бо якщо Дамаск впаде остаточно, то це буде не просто результат війни, а підтвердження. Слово Ісаї живе, і Бог не забуває своїх слів. І коли останній голос стихне над сирійською землею, небеса скажуть: пророцтво звершилось. І з цього попелу почнеться відлік нового етапу, бо коли місто стає руїною, тоді Бог починає будувати своє царство. Історія підходить до межі, за якою вже немає звичних днів і звичних ночей. Усе, що було розсіяним, сходиться в один вузол – сім знамен, сім голосів, сім сурм, які звучать над землею. Коли апостол Іван отримав своє видіння на острові Патмос, він побачив не міф, а хроніку майбутнього. Чотири вершники, що виходять один за одним, не казкові образи, а сили, що вже діють. Білий кінь – обманливий мир, червоний – війна, чорний – голод, блідий – смерть. І коли Іван бачив, як розкриваються печаті, він чув крик душ під жертовником: «Доки, владико, не судиш». Але голос відповідав: «Ще трохи часу». І ось цей «ще трохи» добігає кінця. Світ входить у фазу, коли ланцюг пророцтв замикається. Ісус попереджав: буде знаміння в сонці, місяці і зорях, і на землі тривога народів. Ми вже бачимо це. Небо змінює ритм, стихії втрачають порядок, природа стогне, немов сама земля не витримує тягаря людського гріха. Те, що вчені називають аномаліями, Біблія називає знаменнями. Бо коли сили небесні хитаються, то не просто космос реагує, це всесвіт нахиляється під рукою Творця. Ісус сказав: коли побачите все це, піднесіть голови ваші. Це не крик страху, а заклик готуватися до зустрічі. А потім пророчий фінал. У шістнадцятому розділі Одкровення сказано, що шоста чаша гніву буде вилита на ріку Єфрат, і вона висохне, щоб приготувати шлях царям зі сходу. Це не поетичний образ. Єфрат – артерія стародавнього світу, що сьогодні зникає буквально на очах. Засухи, дамби, війни за воду. І ось пророче слово знову оживає. Коли ріка висихає, відкривається шлях.
І по ньому рухаються не лише армії, а сили, про які говорить Іван, духи, подібні до жаб, що виходять до царів землі, щоб зібрати їх на бій у день великого Бога. Це зібрання Армагеддону, не лише географічна подія, це злиття політичного і духовного, коли вся ворожа енергія світу збирається в один фокус – проти Бога, проти його народу, проти його істини. Тепер усе стає зрозумілим. Кожне пророцтво – це окрема нота, але разом вони складають симфонію останнього часу. Матвій говорить про війни і землетруси, Захарія про народи, що оп'яніють від ненависті до Єрусалима, Єзекіїль про союз з півночі, Ісая про падіння Дамаска, Іван про вершників і суди. І коли всі ці звуки зливаються, ми чуємо не хаос, а мелодію Божого задуму, бо Господь не діє випадково. Кожне знамено – це милість, кожен суд – це попередження, кожна трагедія – це двері для тих, хто ще здатен почути. Нині людство говорить про новий порядок, про глобальну єдність, про спасіння планети. Але той, хто читає Писання, розуміє, цей голос не про мир, а про підготовку до останнього обману. Бо коли світ кличе до єдності без Бога, він готується прийняти того, хто прийде замість Христа. Білий вершник з луком, що виходить перемагати, це не Христос, це тінь, яка прагне трону. І коли ця тінь з'явиться, люди назвуть її Спасителем. Але тоді небо розкриється, і справжній цар повернеться, не з пропозицією миру, а з мечем істини. І ось останнє, що залишається сказати. Ми живемо у час, коли все написане набуває плоті. Пророцтва більше не потребують тлумачення, вони виконуються. Час благодаті ще триває, але його межі звужуються. Коли відкриється сьома печать, коли сурма пролунає востаннє, тоді вже не буде вибору. І тому сьогодні день рішення. Бо Біблія не закінчується трагедією, вона закінчується перемогою. І побачив я нове небо і нову землю. Після суду – оновлення, після болю – воскресіння. Бо Божий план не про знищення, а про очищення. І тому навіть тепер, коли темрява густіше, віра бачить світло. Бо Господь сказав: «Ось, я приходжу скоро, і нагорода моя зі мною». І коли це слово стане дійсністю, більше не буде ані сумнівів, ані суперечок, ані